День проєктного менеджера – особливе свято для Кривого Рогу. Саме тут розпочалася історія створення власної системи управління проєктами, яка сьогодні є одним з найуспішніших прикладів муніципального менеджменту в Україні. Серцем цієї системи став офіс управління проєктами, що працює на базі Інституту розвитку міста.
За ініціативи міської влади ще п'ять років тому було створено на базі нашого інституту офіс управління проектами, який саме займається підготовкою бізнес-кейсів, в які входять саме проекти, які направлені на розвиток в таких важливих сферах, як водопостачання, теплопостачання. Це проекти по створенню стартап, стартап-школи, бізнес-інкубаторів, циркулярної економіки і дуже різних питань, які дуже важливі сьогодні і саме, саме в військовий час.
Від перших ініціатив до міста, що мислить стратегічно. Серед реалізованих пілотних проєктів – безоплатний проїзд у комунальному транспорті та впровадження картки криворіжця, благоустрій четвертого зарічного, світлова ілюмінація міста, термомодернізація закладів освіти у співпраці з Є Б Р Р, геоінформаційна система Кривого Рогу, а також система підтримки підприємництва «Є робота», завдяки якій сотні місцевих підприємців отримали гранти на розвиток.
Ми в багатьох напрямках рухаємось і можу, можу сказати, що саме такий підхід дав нам можливість стати лідерами в цифровій трансформації, лідерами по, по міжнародній співпраці. З нами співпрацюють найкращі. Це і G I Z Німеччина, це Люксембург, це ЮНІСЕФ, це Міжнародна організація міграції, це А Ф Д Франції і багато-багато інших. Чому? Тому що ми системні. Ми працюємо покроково, ми працюємо поетапно, у нас нема шарахань. Ми, якщо сказали, що ми щось будуємо, щось робимо, то ми це покроково, поступово ми це робимо. Тому що наше, наше місто, наш Кривий Ріг – це, це місто, яке насправді у, і у важкі часи змінюється, змінюється на краще.
Саме в офісі розробляли перші стандарти, формували команду, створювали інструменти, які сьогодні забезпечують чітку координацію між усіма департаментами та підприємствами міста.
Це саме ті люди, які являються ем, серцем змін, серцем розвитку та руху команди. Будь-який бізнес, будь-яке підприємство, будь-яке місто, будь-яка громада розпочинають е, свою роботу саме з основ. Основи – це є робота проектних менеджерів. Це люди, які можуть з хаосу, з купу задач зробити щось цікаве, смачненьке та корисне як і для громади, так і країни в цілому.
З нагоди професійного свята найкращих представників системи проєктного менеджменту, а також представників установ і підприємств, які сприяють створенню та реалізації важливих міських ініціатив, нагородили міськими грамотами та відзнаками. Іван Проводов, Олег Каплій. Цей день.